Маршрут номер вісім сервісного центру п'ятдесят шість сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Місто Рівне, вулиця Київська, сто вісім Б. Нагадаю вам, для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я по батькові, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, та запустили двигун. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись паском безпеки, подивилися, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь, затягнутий ручник або зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму випадку це правий, і надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху, виїжджаємо. Вмикаємо правий показчик повороту, бо він відключився від у нас, і виїжджаємо. Їдемо, там іспит почнеться трохи раніше, я звідси буду вам знімати, показувати. Марш, бачимо, у нас знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід, пішоходів немає, їдемо далі. Вмикаємо лівий показчик повороту та виконуємо знак, вимогу знаку два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, і повертаємо ліворуч. Надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо вони є. Автомобілів нема, продовжуємо рух і займаємо крайнє праве положення на дорозі. Попереду бачимо небезпечний поворот праворуч, обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину і рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. Ну, я буду їхати ось тридцять кілометрів. Бачимо звуження полоси з лівого і правого боку. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Знак пріоритету у нас не діє, згідно пункту правил вісім крапка три, бо працює світлофор. Якби він не працював, або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувались би саме знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал, до речі, я зупинився перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. І так як у нас тут нема знаку п'ять крапка шістнадцять, хоча, до речі, тут можна тільки праве положення і зайняти, виходить. Бо тут розмітка, бачите, такий острівець, він затертий, але все одно тут можна тільки так виїхати по правилах дорожнього руху. Рухаємось, зайнявши крайнє праве положення. Бачимо знаки сервісу. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом, де організовано, де у нас головна дорога.
Більш до кінця робочого дня тут все частіше по цьому колу їздять, а так на протязі дня не так часто можна і побачити. Проїхавши половину з'їзду праворуч, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо. Випереджаємо навчальний автомобіль, вимкнувши лівий показчик повороту, та повертаємося в своє положення, подивившись по дзеркалах, повернувши голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, продовжуємо рух прямо. Там у нас попереду припарковані автомобілі, тому ми перелаштуємось ліворуч і, об'їхавши ці автомобілі, знов повертаємось у крайню праву полосу. Трохи пригальмуємо, бо у нас тут ямка така досить глибока. І зупиняємось перед світлофором. Попереду бачимо Д Т П свіженьке. Ще півгодини тому його не було. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Нас там водій пускає, за що я йому подякую аварійкою. А ви дякувати будете вже тоді, коли більш-менш навчитесь їздити. На іспиті цього робити не треба. Автомобілі об'їхали, правий показчик повороту, повернулись у праву полосу. Зараз я їду на третій швидкості зі швидкістю сорок вісім кілометрів на годину. Вам раджу їхати двадцять п'ять, тридцять, сорок. Більше не треба, щоб не наробити зайвих помилок. Зараз, друзі, нам необхідно згідно маршруту номер вісім Т С Ц п'ятдесят шість сорок один повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького. Там буде такий досить нагружене, досить нагружене перехрестя і лівий поворот. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились ліве дзеркало, сонце сліпить, але ми обережненько. Ні, це я раніше трохи пере-, перепрошую, перелаштувався, але вже залишусь з вашого дозволу по цій полосі. Бо все одно треба зараз повертати ліворуч. Вмикаємо необхідний показчик повороту ліворуч і чекаємо.
Не перетинайте оцю суцільну смугу, тому що вона там далі її дуже погано видно. Бачимо знаки п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах, і наша смуга тільки ліворуч. Середня прямо, а права смуга праворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. А я вам, друзі, поки що напомню, нагадаю вам, що таке обгон, обгін, а що таке випередження. Обгін – це випередження одного або кількох автомобілів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Оце саме є обгін. А випередження – це рух автомобіля зі швидкістю, що перевищує швидкість саме попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Тобто навчальний автомобіль, який я там за кругом випереджав, це саме було випередження. Також можу вам нагадувати, нагаду-, <laughs> нагадати деякі, вибачте, деякі визначення з загальних положень, що таке безпечна дистанція, якої вам треба дотримуватись. Це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду по тій самій смузі, яка у разі раптового зупинення автомобіля, який рухається попереду, гальмування чи зупинки, дасть вам можливість, як водію, який рухається позаду, запобігти зіткнення без здійснення будь-якого маневру. Мається на увазі, що без повороту ліворуч або праворуч. Оце у нас є безпечна дистанція. Безпечний інтервал. Також тут досить доречно, так бачите, досить плотненько автомобілі стоять. І це у нас безпечний інтервал теж цікава штука, яку необхідно дотримуватись. Це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються, або між ними та іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Ну, за відстані мається на увазі. Тому, друзі, дотримуйтесь, будь ласка. І я не просто не втомлюсь наголошувати, що при лівому повороті стійте з прямими колесами. Це безпечно. Також, пропускаючи зустрічний транспорт, враховуйте те, що вам необхідно буде пропускати пішоходів, які рухаються, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. І вони вам можуть створити небезпеку, верніше перешкоду. Небезпеку це ви більше створите їм, якщо що, не дай Бог. І вийде, що автомобілі, які по зустрічці рухаються, можуть не встигнути зупинитись, бо ваш автомобіль може опинитись на смузі зустрічного напрямку. Ви не встигнете сховатись.
Перехрестя зазвичай так облаштовується, щоб е, такого не було, звісно, але ж не всі пішоходи ходять по правилах, так як, так як і не всі водії дотримуються правил дорожнього руху. Тому треба бути дуже обережним. Також, друзі, вам раджу пройти курси екстремального водіння. Вони вам дадуть досить гарне відчуття автомобіля, і ви зможете керувати автомобілем досить впевнено. Чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. Ну, в цей раз ми вже встигнемо. Тут уже чотири автомобілі у нас. Я четвертий, виходить. Таке досить е, нагружене перехрестя з додатковими секціями, бо тут по-іншому ніяк не влаштувати <laughs> нормальний рух. Все дуже, дуже продумано, все чітко зроблено тут. Досить ефективно. Просто що дуже багато транспорту, тому інколи приходиться дуже, дуже багато чекати, особливо у години, коли люди, люди їдуть з роботи. Так, тихесенько у нас тут. Ми тут, до речі, на звичайний класичний сигнал світлофору їдемо. Да, у нас вже все, вже заборонено, не встигли трохи. Ми вже не будемо виїжджати, тому що по правилам дорожнього руху не можна виїжджати на перехрестя, якщо утворився затор на ньому. То ми б уже б, якщо ті автомобілі ще якось так проскочили, то ми б уже порушували б правила, тому чекаємо дозволяючого сигналу. І зараз, пропустивши зустрічку, повернемо ліворуч на вулицю Данила Галицького. На цьому маршруті дуже багато поворотів, розворотів. Ну, розвороти я маю на увазі на кругах, вони більше з'їзди там. Четвертий з'їзд рахується як, як розворот, можна сказати, по факту. Але таких е, класичних розворотів немає. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Зелений, і ми їдемо.
Пропускаємо зустрічний транспорт. І ось тут ми можемо і повернути. Пропускаємо пішохода. Дівчина біжить. По правилам дорожнього руху так робити не можна. Трохи пропускаємо автомобілі, бо їхати всім треба. І займаємо крайнє праве положення. Попереду у нас зупинка громадського транспорту, на якій зупинятись заборонено. А також на відстані. А ось на якій відстані, будь ласка, напишіть у Рухаємось по вулиці Данила Галицького. Там у нас висунувся досить сильно автомобіль. Щоб не зробити помилку собі, перелаштуємось у ліву полосу та повернемось назад у праву полосу. Зараз нам на наступному перехресті з круговим рухом необхідно з'їхати на перший з'їзд на вулицю Володимира Стельмаха. Зупинка громадського транспорту. Інспектор вас може попросити зупинитись, тому ви всі ці метри, там скільки від чого не можна зупинятись, все повинні знати і враховуючи наявність або відсутність знака три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена. На той знак може зупинятись тільки таксист, для висадки посадки пасажирів чи завантаження, розвантаження вантажу. Правий показчик повороту завчасно. І повертаємо праворуч. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по колу, та продовжуємо рух. Пішохідний перехід, тут досить часто переходять люди, будьте вкрай обережні. Пропустили і йдемо далі, зайнявши крайнє праве положення. Лівий показчик повороту. І виїжджаємо, подякуємо водієві, який нас пустив. І заодно цю дівчинку пропустимо. І вона нам подякувала. Продовжуємо рух.
Друзі, зараз нам на наступному перехресті з круговим рухом необхідно з'їхати на четвертий з'їзд. Краще зайняти, звісно, праве положення, але тут у нас автобус стоїть. Це та сама дівчина, яку ми об'їхали, вона нас пропускає. І тут нам необхідно на четвертий з'їзд. Виїжджаємо на круговий рух і рухаємось по колу. Хоча по правилах дорожнього руху не потрібно вмикати показчик повороту, але я вмикну, щоб водії розуміли мій напрямок руху. Та з'їжджаємо з перехрестя. Займаємо крайнє праве положення. Дозволяючи сигнал світлофору, і продовжуємо рух. Рухаємось якомога правіше до правої частини дороги. Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Ще раз цей знак у нас. Попереду бачимо там, чи то припаркований автомобіль, чи він хоче виїхати, виїхати хоче. Об'їхали. Давайте пустимо цього дядька. Тут маршрутка розвертається. У правилах дорожнього руху не треба вмикати лівий показчик повороту при заїзді на кільце. Але інколи бувають такі ситуації, що краще з ним ось їхати, щоб люди, які з'їжджають, щоб вони вас не зарізали тут. Тому краще вмикати в деяких випадках. А тут уже при з'їзді, ось тут уже законно ви повинні вмикати. Я знаю, що в Києві на деяких сервісних центрах, наприклад, на Туполєва вісімдесят сорок два, там, до речі, відео є з всіх сервісних центрів, може вам цікаво, то там інспектори це рахують як за помилку. Незрозуміло, на що вони спираються. Ну, на безпеку, вони більш на безпеку дорожнього руху спираються, але ж там не завжди Не завжди це аргументовано, цей лівий показчик повороту. Наприклад, коли ти заїжджаєш. Ну, таке спорне питання. Просто що правил дорожнього руху нема, а тебе за це, типу, виходить, роблять помилку. Ну, як це так? Ну, трохи, як на мене, несправедливо. Маршрутка у нас зупиняється, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, ліво, вліво повернули голову, їхали і повернулись в праве крайнє положення. Тримаємось правої сторони та наближаємось до наступного перехрестя. Це ми знов їдемо по вулиці Данила Галицького. Бачимо напрямок руху в полосах, забороняючи сигнал світлофору. І зупиняємось. Права смуга у нас праворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Жовтий, зелений і їдемо. Попереду у нас пішохідний перехід. три тридцять чотири зупинка заборонена. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Дозволяючи сигнал світлофору, тут вже назад вже ми встигаємо, все нормально. І рухаємось по вулиці Київській.
Всі інші маршрути ви можете дивитися на каналі, там в плейлісті. Всі чотирнадцять вони є. Інколи інспектори змінюють їх там, ну, в смислі, якісь більш популярніші сьогодні. Через місяць може бути інші популярні, тому дивіться, як всі. Коментуйте, той, хто дивиться, придивляється, вдало складає іспити. Знак чотири один, рух тільки прямо. Перехрестя регульоване. Ми встигаємо. А тут вже зупиняємось на червоний сигнал світлофора. Зупинка громадського транспорту. Якщо інспектор попросить зупинитись, дивіться, не зупиніться на ній. Тримаємось правої полоси, зараз швидкість сорок кілометрів на годину. Виконаємо випередження. Повертаємось в праву смугу. З'їжджаємо з кільця, вмикаємо десь тут на середині виїзду правий показчик повороту і продовжуємо рух. На середині, щоб інших водіїв не ввести в оману.
Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо до території сервісного центру. Тримаємось правої сторони, об'їжджаємо автомобілі. Ну і тут а далі ми будемо вже заїжджати на територію сервісного центру. Друзі, я вже заїжджати не буду. Я вже припаркуюсь тут. Дякую, друзі, що дивитесь. Дякую, що коментуєте. Бажаю всім вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.